Добрий день. Сьогодні 196-й рік день війни, і ми вітаємо вас в центрі, медіа-центрі України «Укрінформ». І наш перший брифінг буде присвячений тому, як розпочався навчальний рік освіті, тому що ми всі розуміємо всі проблеми, з якими ми стикаємося під час війни. У нас є окуповані території, є діти, які виїхали з місць свого проживання. І відповіді на питання нам буде давати Юрій Кононенко, начальник головного управління загальної, середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти України. Пане Юрію, ви нас чуєте?
Да, я вас дуже добре чую. Добрий день.
Добрий день. Чи не могли б ви сказати, от розпочався рік, чи є статистика вже зараз, скільки дітей були переміщені, скільки дітей взагалі зараз доєдналося до навчання або пішли у дитячі садочки, як функціонують, яка кількість садочків відкрилася, офлайн, онлайн, що взагалі відбувається, яка базова статистика на сьогодні?
Ну, дивіться, ми маємо оперативну інформацію щодо навчання наших дітей. Давайте я вам розкажу спочатку про школи, а потім одночасно спробую швидко знайти, що стосується дитячих садків. Значить, Ми в цілому вважаємо, що навчальний рік на момент нашої розмови, сьогодні 7 вересня, він почався організовано, і органи місцевого самоврядування, військова адміністрація, вони робили і продовжують робити все можливе для того, щоб були забезпечені нормальні і, ну, які можуть бути в сучасних умовах, саме головне, безпечні умови для організації освітнього процесу. Отже, в Україні зараз функціонує 12 тисяч 906 шкіл, з них 3539 розпочали свою роботу в очному, тобто в звичайному режимі, 3867 в змішаному і 5497 в дистанційному режимі. Ну, при цьому, звичайно, враховувалось побажання батьків і, власне кажучи, батьки визначали форму навчання своїх дітей так, як це передбачено законодавством України. Що стосується кількості учнів, то тут цифри такі. Загалом навчатиметься в цьому навчальному році 3 мільйони 900 тисяч дітей. Зараз приступили до навчання очно близько 800 тисяч. Мільйон 300 навчаються змішано і мільйон 800 в дистанційному режимі. Тобто в очному і змішаному режимі зараз навчається близько 57% дітей. Серед цих дітей внутрішньо переміщених осіб 87 тисяч 616. 87 тисяч 616. І за кордоном продовжують перебувати 492 тисячі 77 дітей і 16 тисяч 449 вчителів. Вот. Ну і про дошкільні, да?
Зрозуміло. А чи правильно я розумію, що школи змогли відкритися саме ті, в яких забезпечені належні безпекові умови, тобто є обладнання приміщення як бомбосховище або прихисток і створені умови з точки зору безпечного відвідування, так?
Звичайно, ну ви маєте на увазі, відкрились для очного або змішаного навчання.
Так.
Звичайно, тільки ті заклади, в яких комісії, які були створені органами місцевого самоврядування і військовими адміністраціями, дали висновок і дали дозвіл на те, що вони можуть здійснити навчання в очному режимі. Звичайно. Тому що у нас не всі школи мають укриття і не всі школи мають можливість супроводжувати дітей в радіусі 500 метрів до найближчого укриття. Що стосується закладів дошкільної освіти, то я одразу вам можу сказати, що у нас 4688 зараз працюють в очному режимі, 4558 здійснюють навчання з використанням елементів дистанційного навчання і 885 в змішаному режимі. От так от виглядає зараз по дошкільній освіті.
Зрозуміло. А що стосується окупованих територій, чи є взагалі там можливість дітям мати доступ до навчання, і яка ситуація складається там, і чи є можливість зв'язуватися з вчителями, які залишились на окупованих територіях, і яка політика Міністерства освіти щодо взаємодії з ними?
Ну, дивіться, значить, тут правильно розпочати говорити про те, що ми, ну, під словом "ми" мається на увазі не лише міністерство, а органи управління освітою місцеві і військові адміністрації. Ми створюємо всі умови для того, щоб за наявності будь-якої, в тому числі технічної можливості, діти, які перебувають на захоплених або окупованих територіях, вони мали можливість вчитися в українських школах, які знаходяться на підконтрольній Україні території, дистанційно, екстернатом або за сімейною формою навчання. Тобто у нас практично тепер всі заклади можуть надавати такі послуги в таких формах навчання, і, власне кажучи, тепер це залежить лише, я підкреслюю, від тої можливості, яка є у дітей. На жаль, ми тут бачимо не лише технічну проблему, хоча на значній території окупованій відсутній доступ до інтернету, або він є дуже непевним, цей доступ. Крім того, ми бачимо таку, ну, так можна сказати, суспільно-політичну проблему, що окупаційна влада, вона, звичайно, ну, м'яко кажучи, не вітає, а якщо говорити більш серйозно, то вона в тому числі і намагається карати тих громадян, і які хотіли би, щоб діти продовжили навчання дистанційно в школах. Тобто проблема є досить такою складною.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як буде обраховуватися цей період навчання, наприклад, для дітей, які пішли в європейські школи? Чи є якийсь механізм, який би, ну, надав можливість після цього легалізувати, скажімо, їхнє навчання у разі повернення в Україну?
Звичайно, значить, що стосується, тут треба розділити випускні і невипускні класи. Що стосується випускних класів, мається на увазі 9 і 11, тобто коли закінчується базова середня освіта або повна загальна середня освіта, то ці процедури виписані в законодавстві. В даному випадку проводиться процедура визнання документів так, як, ну, положено. Тобто це питання вивчається, і після того нашими відповідними органами, у нас є спеціальне державне підприємство, інформаційно-іміджевий центр, який уповноважено проводити ці процедури. Що стосується невипускних класів, то тут ситуація така. Коли почалась війна в Україні, то міністерство видало наказ, яким було затверджено методичні рекомендації з деяких питань організації освітнього процесу, які, зокрема, передбачають таке. Якщо дитина, наприклад, вчиться в Польщі, в школі в певному класі, і вона вивчала, наприклад, ну, такий предмет, як географія, да, то дитина або батьки можуть звернутися до цієї польської школи, а ми таких наших партнерів теж інформували про це, і польська школа може видати інформаційну довідку, що дитина з України перебувала в польській школі, навчалась в такий-то період, за цей час вона вивчала такі-то предмети, такі-то теми, проходила оцінювання в такому-то порядку, тобто максимальну інформацію. І ця інформаційна довідка повинна бути врахована в школах України при поверненні дитини і при вирішенні питання переведення до наступного класу. От така, якщо коротко, така ситуація у нас є.
А чи потребує це якогось там юридичного закріплення, наприклад, на міждержавному рівні договори, чи проводиться така робота зараз для того, щоб передбачити, ну, убезпечити дітей від їхніх батьків від подальших якихось бюрократичних проблем при поверненні?
Дивіться, для невипускних класів не потребує. Для невипускних класів не потребує. Це просте питання. У нас, ну я може тоді доповню, щоб було більш зрозуміло. Звичайно, діти, наприклад, в польській школі вони не вивчатимуть, хоча в деяких школах там вивчають, але якщо дитина йде в звичайну польську школу, вони там не будуть вивчати такий предмет, як історія України. І, звичайно, в таких випадках школа, коли дитина повертається, вона повинна провести додаткові заняття з цією дитиною, провести відповідне оцінювання для того, щоб переконатися, що освітня програма, яка відповідає державному стандарту України, була виконана. От це схема для невипускних класів. Тут не передбачено ніяких взагалі бюрократичних процедур, тому що якщо є сумніви щодо переведення в певний клас, тоді школа, заклад освіти, він може створити відповідну комісію, і комісія оцінює навчальні досягнення і компетентності, які були набуті дітьми. Що стосується випускних класів, я ще раз підкреслюю, ця процедура виписана в законодавстві, і вона є, ну, певною мірою можна сказати, що вона є бюрократичною, тобто повинні подаватися документи, ну, але так робиться в усьому світі, тобто процедура визнання іноземних документів про освіту, вона проводиться відповідно до нашого законодавства.
Ну, наразі ще проводиться евакуація з регіонів України, да, продовжується внутрішня міграція, переміщення внутрішніх осіб. Якщо батьки з дитиною переїздять до іншого регіону зараз, після початку навчального року, чи не будуть вони зіштовхуватися з проблемами щодо того, щоб перевести дитину в локальну школу або в локальний дитячий садочок?
Чи є якісь процедури?
Вони не повинні стикатися з такими проблемами. Тобто міністерство з своєї сторони неодноразово звертало увагу органів місцевого самоврядування, органів управління освітою, військових адміністрацій обласних на те, що в цій ситуації ми повинні проявити максимальну увагу до дітей, які опинилися в цій ситуації. Інформація, яку ми маємо на цей час, вона говорить про те, що і реально таких проблем не існує. Тобто, ну от, ви можете собі уявити, що ми в пошті міністерства зараз отримуємо дуже багато кореспонденції, дуже багато листів, звернень, скарг громадян у зв'язку з цією складною ситуацією, в якій ми всі опинились, але немає жодного звернення, що, наприклад, дитині-переселенцю там відмовили в зарахуванні до школи. Або, ну, з дитячими садками тут ситуація більш складна. Ви розумієте, що навіть по тій статистиці, що я навів, що вони не всі працюють в очному режимі, і там ну, підходи. Але в будь-якому разі вони мають ті ж самі права, що і громадяни України, які постійно живуть на тій території, куди приїхали переселенці.
Дякую. Тепер питання від журналістів. Чи є, да? Будь ласка.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви назвали, що за кордоном перебуває 492 тисячі учнів українських. Чи є дані, скільки з них пішли навчатися в німецькі школи і не навчаються онлайн в українських школах? А друге питання. Нагадайте, будь ласка, який процент шкіл мають бомбосховища, і якщо будуть з'являтися, підготовлюватися нові бомбосховища, чи будуть школи повертатися до онлайн навчання? Спасибі.
Представтесь, будь ласка.
Вибачте, Укрінформ, Віталій Голод.
Дякую. Так.
Дивіться, ну що стосується вашого першого запитання, ні, ми не маємо статистиці по окремих країнах, і ми не маємо статистики щодо того, чи всі діти, які, наприклад, знаходяться в Німеччині, вони вчаться в наших школах. Давайте я просто трохи розкажу про загальну політику. Дивіться, звичайно, Україна, як ми всі розуміємо, вона зацікавлена в тому, щоб діти повертались до України разом зі своїми сім'ями. І у зв'язку з цим ми зацікавлені в тому, щоб діти продовжували перебувати в системі освіти України. Тобто ми рекомендуємо всім підтримувати контакт зі своєю школою. Це може бути як дистанційне навчання, так і екстернат, і може бути сімейне навчання, коли за здобуття освіти своїх дітей відповідають батьки. Але питання є теж тут непростим, тому що от ви згадали Німеччину. Вчора якраз була велика зустріч з працівниками Міністерства освіти Німеччини, а також федеральних земель, бо в Німеччині землі вирішують багато питань освітньої політики. І в Німеччині навчання дітей в школі є обов'язковим. Тобто дитина, яка перебуває на території Німеччини, вона не може не вчитися в школі. До речі, аналогічно в Україні. У нас біженці, наприклад, з інших країн, які прибували раніше в Україну, вони зобов'язані були вчитися в наших школах незалежно від того, як вони опинились і чому. Тому що це Конвенція про права дитини. Тому питання є складним в тому контексті, що, звичайно, ми от отримуємо листи, що батьки пишуть, що нам дуже важко. Наприклад, перші половині дня, що діти ходять в німецьку школу, а потім вони ж повинні виконувати певні домашні завдання, і тут ще українська школа. Тому тут батьки повинні вирішувати ці питання. В таких випадках ми рекомендуємо екстернат в українській школі або сімейне навчання. Тобто тут також є вибір батьків. Тобто от така ситуація. От, ну я вже встиг, вибачте, забути ваше друге запитання, якщо можна, нагадати коротко.
Да, нагадайте про процент бомбосховищ, шкіл, які мають бомбосховища, да, і чи будуть збільшитися кількість шкіл, ну, сподіваємося, чи будуть збільшуватися кількість готових бомбосховищ і відповідно збільшуватись.
Ну от дивіться, от цей відсоток, те, що я назвав, що 57%, тобто близько 60% вони навчаються онлайн або змішаному офлайн, або в змішаному режимі, він приблизно відповідає тій ситуації, яка у нас зараз є з укриттями. Не з бомбосховищами, а з укриттями. Тобто от ці укриття мають таку кількість шкіл, які прийняті комісіями і дозволяється навчання в очному режимі. Звичайно, зараз продовжується робота по доведенню існуючих укриттів або там, де це можливо, в короткий час побудові нових, і при наявності висновків, що школа може працювати, що це укриття відповідає всім вимогам державних будівельних норм і всім іншим вимогам, які ну, передбачені законодавством, звичайно, такі школи також можуть отримувати дозвіл на роботу в очному режимі, і далі вже буде справа за батьками, які будуть вибирати ту чи іншу форму навчання.
Дякую. Чи є ще питання? Питань більше немає. Я дуже дякую вам, пане Юрію, за вичерпну інформацію і бажаю, щоб у нас стало більше безпечніших шкіл і більше безпечного простору в Україні. Нагадую, що ви слідкуєте за медіа-центром Україна Укрінформ, і в нас є зміна в розкладі. Ми очікуємо наступний брифінг о 14-й. Будемо спілкуватися з народним депутатом України Федіром Веніславським щодо мобілізації жінок, постановки на військовий облік. Тож слідкуйте за нами. Дякуємо.